Всім привіт! Мене звати Кедись Кароліна Ігорівна, і це називається «Страшилки Барбоскіни про Лізу». Всім вітаю! Це Діскример. Всім вітаю! Ви вже якраз мене знаєте, я Кедись Кароліна. І тому я ще буду розказувати про Барбоскіну, котрий коли Ліза ябеднічає. Тому давайте беріть свої смаколики і починаємо. Але, на жаль, це можна взяти у Даркнеті. Якщо ти його прочитаєш, то сразу ти попадеш в больницю. Але я це навіть і не слухала, і не читала. Просто так знаю ось цю страшну історію. І можна сказати, що я сама це придумала. І тому давайте і не отходьте так далеко. Время починається. Три, два, один. Все, я починаю розказувати страшилку, якщо не опісяєтесь, тому тримайтесь. Був це прекрасненький день, як Роза завжди спілкувалася зі своєю подружкою, а Ліза просто собі спокійно хотіла, щоб Роза допомогла їй зробити геометрію про метеликів. Але вона просто ігнорувала її. Ну потім, коли вона сказала, що пусть хай в неї позвонить за 5 минут, то каже їй: «Слухай, сестричко, коли я казала тобі, щоб ти мені оцінив мій макіяж, ти мені що сказала? Що косметика мені вже не потрібна. І бачити я вже з тобою не хочу». І вона заплакала сильно із-за таких слів Рози. Тому вона вирішила піти до Гени. «Гена, допоможи мені з геометрії про метеликів, будь ласка». Але Гена сказав йому, Лізі: «Вибач, чи не бачиш, я роблю опити свої. Тому давай трішки пізніше». «Ну що, тобі важко зробити для сестри?» І випадково розлила жидкость. «Ах ти, сестра моя, чуть ось ця кислота не сожрала мою кімнату. Ну-ка пішла звідси негайно». І вона вже знову пішла заплакана. І вона вирішила сама зробити той проект. І вона весь день не могла його навіть зробити. Вона завжди мучилася з цією проектою. То потім вона казала, і потім Роза каже: «Та хватить за такого пустяка-то гарчатись. Думаю, що не можеш. Тому Ха, ви нічого не можете зробити для ради сестри. Ха, ну ти й тупесенька, Манда. І вона пішла в своє ліжко і стала цілий день плакати. Вона плакала цілий день, ревіла цілу ніч і всю ніч. Ну потім вона якось трішки заспокоювалась саменька, ну щось разу їй стало щось не те. І потім в неї різко появилися чорні очі, а сльози в нього були крові. Тому вона вирішила думати, як отомстити брату і Розі. Тому вона і придумала, як їх отомстити. Вона виключила світло по коридорах. І вона спокійно карабкалась, але потім на кухні вона побачила нож. І вона була дуже рада, бо того, що вона знала, чим її можна убити Розу й сестру. Тому вона широко посміхалася, і вона вирішила взяти. Вона тихесенько едва ішла до кухні, щоб взяти цей нож. Тому вона взяла і пішла різко в кімнату, там, де якраз була Роза і Гена, бо був силует Рози і Гени. Ну вона трішки і різко вона відкриває двері і вбивала, закрила двері, і там були крові, там разне, і потім там лежали трупи. Ліса їх хотіла з'їсти, щоб ніхто не дізнався. Ось. І, к сожалению, не можна це показувати, бо треба це, значить, видаляти це відео. Дякую за усій просмотр. З вами була Кедись Кароліна Ігорівна, і дякую за усій просмотр. Я думаю, що ви злякалися, і напишіть в коментарях, що вам найбільше злякалося, або щось інше, або що вам не дуже сподобалось. Всім пока!